Думаєте, вибори в двадцять п'ятому році можливі?
Можливо, перемир'я плюс шість місяців і вибори. Ну, це можливо. Зняття військового стану, юридично так, це можливо. Потрібно чи нам, чи ні? Мабуть, перезавантаження потрібне, але тут дуже, тут вся відповідальність буде на людях. Вибори потрібні, але вибрати потрібно ту людину, яка потягне оце навантаження, це нелегко. Ну, навіть на моєму рівні, а на рівні держави це... І ті проблеми, які будуть і є в Україні на наступні п'ять років, то це треба ще десять разів подумати, треба йти на вибори чи ні. Тому що це уряд самогубств буде і дуже багато питань складних. Тобто, от прям дуже мають бути сильні люди, і від людей залежить, кого вони виберуть. Якщо не вибирають популістів, буде горе. Якщо оберуть сильних менеджерів, буде результат.
А кого ви бачите сильними менеджерами?
Їх не так багато. Їх, я вам скажу, треба звати і від партнерів за кордону, і наших повертати, що виїхали, там вибачати їм, що вони поїхали. Тобто, ну,
Не скажете, кого маєте на увазі.
їх багато. Ну, тобто, ви про вибори які? Про парламентські, президентські.
І парламентські, і президентські.
А, ні, лідер країни, лідер країни – це одне питання. Тут в мене конфлікт інтересів, в мене керівник діючий президент України, я вважаю його дуже сильним лідером. А ось по парламентським, там, взагалі по парламентським силам, там можна розмовляти годинами і ніде правди не знайдемо.